Після закінчення декретної відпустки Вікторія зайнялася пошуком роботи. Самостійно це зробити не вийшло, тому звернулася до спеціалістів.
Довго шукала самостійно, а потім звернулася нарешті до центру зайнятості, стала на облік, проводилися семінари інформаційні, роз'яснювальна робота проводилася спеціалістами центру зайнятості. Пропонували, багато вакансій пропонували, і якась підходила вакансія, на якусь вакансію я не підходила.
Жінка вже проходить стажування на державній службі. Графік роботи і заробітна плата її повністю влаштовують. За словами спеціалістів, проблем з працевлаштуванням у місті не існує. Навпаки, щоденно база даних центру видає більше 800 вакантних посад. Не вистачає медиків, економістів, інженерів та педагогів. Також необхідні водії, слюсарі, токарі та фрезерувальники. Не є винятком сфера обслуговування і харчування. В цьому напрямку активно впроваджується програма навчання населення за рахунок ваучера.
Є у нас, наприклад, люди, які працюють, але вони розуміють, що треба мати чи додаткову професію, чи змінювати свою професію, або підвищувати кваліфікацію. І отут в нагоді буде така програма, яка називається «Ваучери». Тобто будь-яка особа, що не перебуває на обліку в центрі зайнятості і яка планує навчатися, вона може звернутися до центру зайнятості за ваучером.
Ваучер дозволяє проплатити навчання за рахунок центру зайнятості, але є вікові обмеження. Людина має бути не молодше 45 років, а також мати 15-річний страховий стаж. Програма не розповсюджується на ВПО, військовослужбовців та інвалідів. Окремої уваги заслуговує ще один проєкт. Він для учасників бойових дій, зокрема для тих колишніх бійців, хто має бажання опанувати нову спеціальність. Для них навчання також безкоштовне.
Цей проєкт нещодавно почав діяти, і вже у нас є таких 5 учасників бойових дій. І знаєте, найбільш затребувано було це навчання в нашому Дніпровському ЦПТО, навчання за такими напрямками керування БПЛА, дронів і використання агродронів в сільському господарстві.
Якщо людина безробітна і перебуває на обліку в центрі зайнятості, то вона також може пройти перенавчання за направленням центру під гарантії роботодавця. При цьому матеріальна допомога від безробіття виплачуватиметься. Також у центрі зайнятості є багато пропозицій для бізнесу. Мова про програму «Мікрогрант». За нею можна отримати 250 тисяч гривень на придбання обладнання за умови створення двох нових робочих місць.
Є окремий такий напрямок для ветеранів, він більш такий цікавий, бо там, по-перше, може скористатися дружина ветерану, поки чоловік на фронті, дружина може вести бізнес і може отримати такий грант до 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць, або сам ветеран після повернення може отримати грант у розмірі до мільйона гривень.
За умови створення 4 робочих місць.
У цьому випадку спеціалісти центру допоможуть зібрати необхідні документи, подати заявку на отримання гранту і навіть скласти бізнес-план. Крім цього, можна отримати грант у розмірі 75 тисяч гривень за умови реєстрації заявника як фізичної особи-підприємця і сплати всіх необхідних податків. Отримати консультацію по всім напрямках можна в офісі «Зроблено в Україні». Це такий собі ноу-хау центру зайнятості.
Найчастіше до нас звертаються з питаннями, як отримати саме мікрогрант. Зазвичай ми розказуємо, які умови надання мікрогранту і які критерії, ну хоча б мінімальні, яким повинна відповідати особа, якщо вона бажає отримати мікрогрант. Також ми надаємо післягрантовий супровід особи, яка вже якби, ну, отримала позитивну відповідь на отримання мікрогранту. Це якби ми можемо підібрати людей, якби допомогти ну, підкоригувати у складанні бізнес-плану тощо.
Єр Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.